Лутаємо, коротше, цей портал, який вчора не облутали. Забираємо все, що тут. Якому я буду спати, бо я хочу піти в незвідані території. На цьому моменті я вирішив зібратись в похід, хоча з моєю не дуже ідеальною грою, з не дуже ідеальним геймплеєм, більше підходяще слово, швидше всього я вмру через деякий час. Але дивіться далі. На цьому моменті я все-таки вирішив піти в похід. Загалом, що цікавого з дороги, це я побився з горилою, е, подивився на фізику крові. Я, я не розумію, на що та фізика крові, бо вона реально по-уродськи виглядає. Також я побачив капібару, поспівав такий: "Капібара, капібара, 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 капібара". Ну і далі пішов.
Шукати якісь структури. Ну і взагалом знайшов. Буде зараз склейка. Ні, ну склейки не буде, типа. Різкий перепад швидкості. Можна так сказати. О, ще одне село. Я ще щось там бачу. Таке цікавеньке. Ну ти файно. А що назад? Дивимося, тут є скрині якісь. Можливо, тут є десь якісь скрині. Опана лава. Я, можливо, навіть сюди переселюсь. Ну, ну це цікаво. Паспорт. Картограф. Та і лучники, я можу. Стіл його. Люди поблизу. Arm Steel. Там мала бути б зброя якась, я так поняв. Це що за блок, а? Страшно його ламати. Чому в мене зброярня зі скринею, але типа там нічого нема? Canned Melon Money. Фу-фу-фу.
Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Чекайте, зараз буде знову ж таки вивчання моду. Тож. Пограбував я село, загалом купив пістолет, вивчав мода трохи, е, купив пістолет, купив патрони, але тепер я не знаю, як перезарядити патрони. Це капець. І для того, щоб мені перезарядити патрони, нормально, типу, е, перезарядити патрони, треба. Треба взагалі не та штука, то що я купив. Я, типу, купив якусь пачку патронів, а мені треба патрони поштучно. Я знаю, як вони крафтяться, але питання те, що вони не з цього крафтяться. Побивав я овець, потрейдився з лучником задля дорогоцінного каменю. Завжди забуваю, як, як його, яка його назва по-українськи. Те, що, е, те, що діамант, я пам'ятаю. А, це я. А це я не пам'ятаю. Смарагд. Не пам'ятаю. Що це происходит? Але... Але що, що сказати? Ну, нічого більше не сказати. Цікаве, я думаю, відео. Напишіть коментар, якщо додивились принаймні до цього моменту. Це вісім хвилин. Це прикольно. Ви знаєте, я під минулим відео написав те, що якщо буде, типа, п'ять лайків, то я продовжую рубрику. Але мені, типа, цікаво це знімати, цікаво тут виживати, тому я вирішив. Я буду далі знімати.
І якщо вам подобається більш чистий формат, е, типу без таких ось таймлапсів і такого всього, то напишіть це в коментарях, а якщо вам, типу, подобається е, більш таке, то я буду знімати більш таке, типу, скорочувати прям відео, прям скорочувати. А якщо вам подобається це ось чисте, чисте, прям таке виживання, як нібито це ви виживаєте, а не якийсь ютубер. Не питання те, що ютубер дебіл. Але це не питання, це не питання.
Аванпост розбійників. Що то в мене є блоки. Треба було взяти своє ліжко. Бо я, походу, десь в їхній хаті його залишив. Бізони, мабуть, дають багато м'яса мають давати. Я так поняв, зрозумів. Що вони типа як дають багато м'яса. Цей гребаний дощ. І хтось на ньому молиться, типа оце ось. В Майнкрафті. Ось що я маю? Я маю якийсь непотріб. Повний, до речі, непотріб. Нащо мені ця зброя, як я не маю чим стріляти? Мені ця зброя як собаці п'ята нога. А вона їй дуже потрібна. Якщо хтось не знав.
Бляха, зараз сам принести. Переспимо цю ніч. Фух. Як не здох. Фух. Було ризиковано. Не це не вбити ватажка їхнього. Хоча я не думаю, те, що це прикольна ідея. Туди йти. Але типа як хочеться туди піти. Що вони типа як сліпі мають бути на одне око, але якого милого вони такі швидкі, а? Цей мод пришвидшує всіх. Ці розбійники просто. Вони вумні. Ну, вони типу могли мати значення в мемах про blind, ult, ultra blind, отаке, типу, щось. Що це це, а?
Давай, вбий мене. Вбий свого побратима більше. Ах ти ж. Йо-моє, але вони сильні прям. Але вони прям сильні такі. Це звездець. Ну, їх назвати сліпі на, на три ока. А зараз вони, типа, якось зреагували якось за багато блоків. Якось почали бити. Взагалі, оце ось, е, якщо хтось дивиться якогось українського, українського, саме українського ютубера по прям таких хардкорних виживалках, то порекомендуйте йому завантажити Apocalypse Now. Це тупо мод, який додає, типа, всім мобам трішки більше розуму він не додавить, мабуть. Я не знаю, можливо, і розуму додає. Але що він точно додає, це моби швидші, вони розумніші йдуть. Але є трохи мінус те, що, типа, трохи вимикаються моби такі, як павуки і скелети. Я їх якось не бачу. Ще жодного разу. Жодного павука, скелета, кріпера. Їх може не бути. Про це ось, типа, треба сказати. Ось, е, москалям чи блогерам, які принаймні якось, типа, таких як, як Домір. Дауномір. Е, їх, їм не рекомендуйте таке, ну нащо. Хай знімають свою дурню і все.
Ну, я проти того, те, щоб е, люди донатили на свою ж загибель. Свою ж теоретичну загибель, в принципі. Бо я сподіваюся, Томера заберуть в армію і він побачить свої плоди. Як е, танцювати під дудку Путіна. І російську мову. Не питання те, що людина розмовляє. Вона поширює російську мову. А потім якісь діти думають, що вони круті. Так, хотілося б засняти вже якось, типу, якусь колабу з кимось, типу, виживати. Просто виживати і загалом побудувати там ферму і туди Моцарта вже впихнуть. Нарешті. Бо Моцарта вже якось давненько не було на нашому каналі. Я за ним сумую. Так нікуди його впихнуть. На жаль. На жаль. Там щось горить. Палає, техніка ворожа, Україна переможе. Е. Ні, не гори листя. Листя, ти не для того, щоб горіти.
Годинник. Але що ж я такого віддам? За, за годинник. За Iron Nuggets. Оце ось м'ясо. Mending. Фу-фу-фу-фу. Якщо чесно, дурня. Ну все, дорогі друзі, всім до побачення.